Херсонка Олена Оберемок розповідає, місто російські військові почали обстрілювати із третьої ночі. На їхню вулицю снаряд влучив вранці. Жінка в цей час була на роботі, діти вдома. Своє вісімнадцятиріччя, розповідає Олена, її син зустрів під обстрілами.
І я говорю, салюти в честь дня народження. А десь біля дев'ятої ранку то прилетіло сюди і повишибало тут по, по сусідах.
Волной пошло вот так.
Воно так от полосою пішло аж до корабельного обстрілювати.
Про гучну ніч розповідає і Валентина.
Вы знаете, еще так не было так страшно. Вот, а я одна, одна осталась. Внуки уехали в Киев, а я не поехала.
Зранку обстріли поновились, вибухи пролунали близько восьмої.
Містяни чули близько семи вибухів. Позаду мене наслідки цього обстрілу. Тут працювали комунальні служби. Внаслідок обстрілу загинув шістдесятирічний чоловік, ще четверо його колег отримали поранення.
Потрапили під гради комунальники. Також під обстрілом був корабельний трошки пізніше, там артобстріл. Внаслідок артобстрілу загинула одна людина, яка знаходилася саме в своїй, в своїй автівці, ще одна поранена. Загалом за сьогодні сім людей постраждали внаслідок російської агресії. На жаль, двоє з них загинули.
Під час обстрілу Олена Богдан йшла з лікарні, де навідувала чоловіка. Розповідає, почула звук дронів, сховалась під деревами. Коли прийшла додому, побачила влучання неподалік будинку.
Стекла повылетали, окна, двери у соседей, там газовую трубу перебило.
По обіді російські військові обстріляли гімназію у Білозерці. Там пошкоджена стіна та вибиті вікна у приміщенні. Уламки та вибухова хвиля зачепили житлові будинки. Поранених і загиблих немає, повідомляє обласна військова адміністрація. Херсон російські військові обстрілювали і вночі. Влучання зафіксовані у мікрорайоні Корабел, Дніпровському районі та прибережних територіях. На деяких ділянках виникли пожежі, говорить речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України в Херсонській області Оксана Ульянова.
Через обстріли пожежі виникли в двох адміністративних будівлях, також горіло гаражне приміщення та сміття на приватному подвір'ї. Під час ліквідації пожеж ворог продовжував завдавати повторні удари, тому рятувальникам доводилось кілька разів повертатись до гасіння. До ліквідації залучалось дев'ять одиниць техніки та сорок два рятувальника.
Під обстрілами були і три територіальні громади Бериславщини – Бериславська, Новоолександрівська та Милівська, розказує начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог завдавав авіаційного удару по селу Зміївка, були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На щастя, без жертв. Також ворог вчора завдав танкового удару по місту Берислав. Були пошкоджені багато Квартирні житлові будинки. На, щ- на жаль, дві людини отримали поранення.
Загалом за минулу добу російська армія поцілила у житлові квартали населених пунктів області, територію та споруду заводу і підприємство у Херсоні. Поранено п'ятеро людей, повідомляє обласна військова адміністрація. По деокупованому правобережжю військові Р Ф випустили триста п'ятдесят вісім снарядів. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Олена Ліщенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.